Ситуація, яка склалася в країні, викликала патріотичні почуття в більшості пересічних громадян. Прості українці забезпечують армію бронежилетами, касками, одягом, технічними засобами, ремонтують військову техніку. Люди, часто далекі від військової справи, доставляють в зону АТО медикаменти, воду, харчі. Кожен допомагає в міру своїх можливостей. Так, небайдужі мешканці села Кривин вирішили зробити усе можливе, аби наші захисники не були голодними. При церкві великомученика Димитрія протягом 2 тижнів берегині села з любов'ю у серці і молитвою на вустах квасять капусту, крутять борщову заправу та роблять салат з моркви. Усе фасують і на фронт. Мабуть, найвідповідальніша робота у цей непростий для України час лежить на плечах волонтерів. А це не тільки лікарі і медпрацівники, а й прості люди. Вони всупереч усьому допомагають армії. Серед добровольців не лише сильні тілом і духом чоловіки, а й жінки, які повсякчас готові прийти на допомогу. Гарний приклад для наслідування демонструють жителі села Кривин. Ще рік тому їх об'єднала Революція Гідності, а нині вони не можуть бути осторонь тих подій, що відбуваються на Сході. З любов'ю в серці та молитвою на вустах жінки консервують овочі для військових, які нині перебувають у зоні АТО.
Ініціатива консервування овочів для військових наших належить 38-й сотні і хлопцям-афганцям з міста Нетішина. Вони звернулися до нас з такою пропозицією, чи ми можемо зробити. От, ну, в частності до мене. Я підійшла до отця Василя, кажу: батюшка, благословіть, кажу, чи можна в церкві цим зайнятися. Він нас благословив. І дякувати Богу, ви знаєте, коли я перший раз оголосила в церкві, що жіночки так звернулися до нас, ну, думаю, там на день-два знесуть овочів, трошки зробимо. То ми вже одну машину відправили. І ось сьогодні ми порахували, тут зараз знаходиться біля 2 тонн консервації, квашена капуста, морковча і борщова заправа. І ще люди несуть і сало з дому, і варення, і все, ми все упаковуємо.
Дуже багато людей зараз не знають, хочуть допомогти, але ну, не мають можливості, можливо, грішми. Можливо, там ці теплі речі десь вже ну, віддали. А от саме працею вони через такі от справи вони й долучаються. Бо повірте, що ну, там на передовій сікти капусту ніхто не буде, там не до цього, а саме готовий такий продукт – це дуже велика, велика справа, підтримка хлопцям. Ну, і то, що навіть вони відчувають там, скажімо, тепло цих жіночих рук, це, я думаю, що Дуже, дуже важливо.
Отримавши благословіння від отця Василя Тишкуна, настоятеля храму великомученика Дмитрія, жінки взялись за роботу. Другий тиждень поспіль при церкві вони квасять капусту, роблять салат з моркви та борщову заправу. За консервування овочів взялись не випадково, адже з настанням холодів овочі та інші продукти харчування почали підмерзати, та й бійцям ніколи куховарити на передовій. Відрадно, що підтримала ідею заготівлі овочів уся громада Кривина. Долучились небайдужі люди з сусідніх сіл, а також Нетішина, Славути. Бажання допомогти виявили і жителі декількох населених пунктів Рівненщини.
Ми вже працюємо другу неділю, приїжджають до нас, допомагають, дякувати Богу. І жінки, і чоловіки приїжджають. А з Нетішина міський голова дуже нам допоміг матеріально, закупили дуже багато олії, томат-пасти для тушіння і підприємець преподобний Валерій. От, він нам закуповує, привозить зранку нам півтони капусти, каже, ну на 2 дні хватить. Я з обіда дзвоню, кажу, Валерій Сергійович, капуста кінчилася, везіть знов. Ну і люди везуть. От сьогодні жіночка, вона підприємець, вона з Нетішина, вчора оголосила в церкві, вони нам зразу тільки що привезли 90 літр уже натертої моркви. Ми тільки тут уже заправляємо і фасуємо в відра. Вчора до нас позвонили у храм матушка із села Мощаниці, сьогодні батюшка із села Милятин, це Рівненської області. Чи можна ми підключимося, в селі будемо готувати, а чи ви заберете? Як ми все заберемо нашим хлопцям, аби тільки люди готували.
Ці продукти підуть в армію нашим хлопцям. Ну, в минулий четвер ми грузилися і завезли вже частину, це в один з військових підрозділів, яким командує Петро Павлович Скиба, славучани його знають добре, це танковий підрозділ. Завезли прямо в його підрозділ, віддали, хлопці дуже довольні, вже сюди жіночкам дзвонили, дякували як за капусту, за квашену капусту, так і за борщову приправу, того, що ви розумієте, що зварити, ну, щось смачне там, ну, трохи проблематично, тим більше не вистачає і спецій, і різних таких, ну, то, що ми можемо вдома собі кинути, то там воно не завжди є, а може його і немає.
Щоденно 15-20 жінок, за кожною з яких закріплено певний процес, відчайдушно працюють. Їх жартома вже називають продовольчий рій 38-ї сотні. За словами Надії Дмитрівни, трудяться усім миром, допомагають навіть люди поважного віку. Так, до прикладу, прихожанка храму Галина Кирилюк, а для жінки вже 78 років, теж прагне нагодувати наших солдат. До доброї справи долучаються і переселенці. Жінки певні, що їхні заготовки неодмінно смакуватимуть захисникам вітчизни, адже готують по-домашньому, за давніми українськими рецептами і, що головне, з любов'ю, віддаючи продуктам все тепло своїх гарячих, небайдужих сердець та працьовитих рук. Чимало консервованих овочів вже відправлено на схід. Разом з харчами наші вояки отримують велику підтримку і надію на те, що вони не кинуті, що їх пам'ятають і чекають вдома.
На даний час тільки байдужа людина не допоможе нашим воїнам, нашим солдатам, нашим патріотам, які кладуть там свої голови, своє життя заради того, щоб наша Україна, наша країна була вільна. У мене син є, йому 28 років, він військовий. І в мене, як матері, теж душа болить. Він, правда, не в зоні АТО, але він військовий. І кожної матері душа болить, щоб її дитина не була в тому пеклі. А коли вже чужі діти там, я не можу сидіти вдома і бути байдужою. Хай вони всі повертаються живі, здорові. Кожен вечір лягаю спати і прошу Бога, щоб вони всі повернулися живими.
Хай їм Бог посилає здоров'я, ми за них тут молимося, переживаємо і будемо старатися, чим зможемо, тим допомогти їм, щоб скоріше верталися додому живими, і ми їх чекаємо.
Наші воїни гинуть на війні, страдають діти наші, молоді. І допомога треба, допомагаємо. Капусту січемо, бураки тремо, моркву ріжемо. Все, все. Що є, те робимо. Що люди звозять, те й ми робимо. Це все. Дуже шкода наших дітей, шкода дітей. І ми мусимо їм допомагати.
Хлопці дорогі наші, вертайтеся живими, здоровими додому, до своїх дружин, мам. І вдома їли свою приготовленому своїми дружинами капусту, борщові заправи. А ми будемо допомагати, чим зможемо тут, щоб скоріше це все закінчилося, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні, відчували себе українцями.